В дитинстві я любила домашні горішки з вареним згущеним молоком. Зараз в мене немає такої горішниці, але дуже хотілося щось схоже приготувати. В глибокій мисці збиваємо вершкове масло кімнатної температури з цукровою пудрою та сіллю до ніжної кремоподібної маси. Додаємо яйце і ванільний цукор, продовжуємо збивати. Поступово вводимо просіяне борошно, змішане з розпушувачем, і замішуємо м'яке, приємне еластичне тісто. Якщо воно трохи липне до рук, додайте ще трохи борошна. Формуємо з тіста невеликі кульки 30-32 грами. Приплюснюємо кожну кульку, утворюючи кружечки. У центр викладаємо приблизно пів чайної ложки вареного згущеного молока. Закриваємо начинку, формуючи кульку. Опускаємо в подрібнений горіх. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 12-15 хвилин. Все залежить від вашої духовки та розміру печива. Перед подачею дайте печиву трохи охолонути, щоб начинка стала густішою. Це печиво справді можна порівняти з горішками, які ми так любили в дитинстві. Не забудь зберегти та поставити вподобайку. Котики, всім смачного!